Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. У столиці Фінляндії Гельсінкі відбулася наймасштабніша стартап-конференція у Північній Європі «Slush». Вона об'єднала понад 13 тисяч відвідувачів, 3 тисячі інвесторів та 5 тисяч фаундерів зі всього світу. Була там і українська делегація, а у ній одесити. Що саме презентували наші земляки, запитаємо в учасника «Slush» Олексія Кургузова, технічного директора та співзасновника проєкту Solar Plex. Вітаю вас, Олексію, дякую, що долучилися.
Вітаю, Оля, дякую.
Ну що ж, який саме стартап повезли конкретно ви?
Ми повезли стартап, з яким ми приймали участь і в всесвітній виставці CES в Лас-Вегасі. Він називається Solar Plex. Основна ідея нашого стартапу полягає в тому, що ми перетворюємо або, скажімо так, модернізуємо звичайні сонячні панелі в гібридні. Це ті панелі, які виробляють електричну і теплову енергію в одному корпусі. І таким чином ми можемо зберігати купу енергії, а не витрачати її просто так.
Ми дещо розповідали про вашу новацію, і постійно я вас питаю про те, наскільки вона затребувана, наскільки вона зацікавила аудиторію. От конкретно про Фінляндію говоримо. Як відгукнулася аудиторія?
Ну, основне питання, тобто, давайте так, Фінляндія, в Хельсінкі це було більше як хаб, де збиралися інвестори. Було багато з Європи, з Німеччини, з Італії, були з Греції, з Франції. В общем, в принципі, вся Європа і всі, кому ми розповідали про нашу ідею, про нашу розробку, про те, що вона вже готова і стоїть в Одесі 4 роки, тестується в реальних умовах. У всіх було таке, знаєте, великі очі і питання: а що, так можна?
Угу.
Це відповідь про доречність.
Олексію, що сьогодні вам дає участь у такому масштабному форумі? Я маю на увазі, це просто показова робота, або це може продовжитися укладенням конкретних контрактів, договорів, домовленостей?
Ну, а ми приймаємо участь в таких закладах в складі національної команди. Це доводить перше, що Україна як держава вірить в наш проект. Україна розуміє, що за цим проектом може бути майбутнє саме України. Чому? Тому що ми будемо виробляти свою власну енергію і менше залежати від наших ну, щоб не казати дуже погані слова в ефір, сусідів північних і мати свою, тобто, опять же, знов таки, маючи свою власну енергетику, ми можемо самі керувати частиною собівартості продукції, яку ми виготовляємо і продаємо, і заробляємо як держава. Вот. І також Європа на це теж дивиться з такими ж самими міркуваннями, тому що вони зацікавлені виготовляти по місцю свою власну енергію і використовувати її, щоб не купляти і не бути залежними. Як ми казали там на зустрічах з різними представниками влади фінської, так і з бізнесменами, і з інвесторами. І всі вони погоджуються, що на сьогоднішній день сонце і вітер самі адекватні постачальники енергії, на відміну від Путіна.
<laughs> Це точно, але Путін дуже ретельно просуває енергоносії російські. От поїхав зараз до Ірану і, власне, матиме сьогодні там переговори з цього приводу. До цього був в Об'єднаних Арабських Еміратах, але ми боремося і на цьому фронті також, пропонуючи альтернативні джерела енергії. Олексію, якщо повернутися до України, чи є тут зацікавленість у держновладців і у приватників? Зрозуміло, що війна дуже підкосила всі плани нашої держави, але от, наскільки я розумію, навіть ця команда від України, яка поїхала до Фінляндії на масштабну конференцію, вона ж проініційована і підтримана саме урядом, саме Мінцифри. Нібито зацікавленість є. А от у такому практичному пласті, чи вона зберігається?
Ну, дивіться, наразі ми це все поки що в стадії перемовин з Державною агенцією енергоефективності, з різними іншими підприємствами, які зацікавлені в тому, щоб в них була, ну, принаймні, компенсація, якась та компенсація витрат. Також наразі проявив зацікавленість ДТЕК, тому що вони розуміють, що локальне створення енергії, навіть в якомусь там приватному будинку, підприємстві, будь-де, воно забезпечує певну можливість виживати у випадку блекаутів або всяких там інших пригод, які у нас кояться, ну, ризик яких в кожну хвилину.
Добре, а от реалізація цих проєктів, вона коли стане можливою? Я маю на увазі за воєнного стану, за ризиків прильотів. Це можливо, чи все ж таки переносимося у мирний час і там вже розпочинаємо впроваджувати подібні проєкти?
Скажімо так, на сьогодні є вирогідність, що це почне впроваджуватися вже, ну так, ми віримо, що найближчим часом, тому що нам незалежна енергія, принаймні, якої вистачить на виживання, потрібна вже. Коли ми переможемо, це нам буде теж потрібно, але чим швидше ми будемо мати свою власну енергію і не залежати від яких-то там ліній передач, там, принаймні критично від всяких там великих електростанцій, тим швидше ми зможемо робити зброю і купу всяких інших речей, які прискорюють нашу перемогу. Так, це не впливає напряму, це впливає опосередковано, але без енергії ми, воювати достатньо складно.
До речі, чи ваші технології або технології ваших колег, які розробляють саме такі незалежні джерела енергії, вони можуть застосовуватися для Збройних сил України і, зокрема, працювати в складних, а інколи надскладних умовах фронту?
Ну, скажімо так, наша технологія не може це робити не тому, що проблеми з сонцем, а проблеми з тим, що самі сонячні панелі, вони все ж таки зроблені зі скла, так, і в умовах бойових дій це, скажімо так, шанс вижити невеличкий. Але якщо вона стоїть стаціонарно, так, і в неї немає ризику, що в неї прилетить, або ми не звертаємо увагу на те, що в неї прилетить, і ставимо їх усюди, то цілком вирішує багато питань, дуже багато. Ми навіть проводили перемовини і розробку для застосування наших панелей для мобільних душових і пральних комплексів.
Угу.
Ну, і, в принципі,
Але поки не впроваджується.
розрахунки були цікаві, але, скажімо так, на жаль, сонячна енергетика, вона має великі капітальні витрати, але дуже маленькі операційні витрати. І зараз це, на мою думку, я не можу це пояснити чому, але це не розглядається дуже уважно, тому що всім треба маленькі капітальні витрати, а скільки це буде коштувати там потім користуватися, то вже мало кого цікавить. Ну, типу, знаєте, ми вам купили, ми вам дали, далі забезпечити це все можливістю функціонування, то вже ваша проблема. Ну, як-то так.
Зрозуміло. Олексію, а як ви потрапили на саму конференцію, як ви потрапили до української команди? Ну, самі запропонували себе. Я розумію, що ви вже були у Лас-Вегасі, так, на масштабній всесвітній конференції, подібній, ну, більш масштабній, скажімо так. Але і вас вже знали, ви були вже знайомі з функціонерами, з менеджерами. Але все ж таки є сьогодні надія, що самі урядовці шукають науковців і приватників з такими інноваційними ідеями самостійно. Чи це не так у нашій державі?
Скажу, воно і так, і не так одночасно. А на сьогодні існує така державна організація Український фонд стартапів, яка в собі акумулює всі стартапи різних напрямків в Україні. Тобто всі, хто там зареєстрований, вони мають шанс потрапити в складі делегації і розглядатися державою як перспективний стартап іменно в держсекторі. Вот. І всі, ті, хто там зареєстрований в Українському фонду стартапів, отримують інформацію, повідомлення, що буде там такий-то конкурс, буде такий-то конкурс. Подавайтеся, будемо розглядати, дивитися, хто що пропонує, хто в якому стані, і будемо висуватися, тобто вже далі чесний конкурс, і хто перемагає, той їде. Знов таки, один з критеріїв розгляду стартапів на поїздки такого масштабного значення – це наявність готового продукту, який можна показати для того, щоб знайти інвестиції за кордоном, отримати ці інвестиції, започаткувати бізнес і розвивати його. Тому що так чи інакше держава виграє в будь-якому випадку, навіть якщо держава не буде користуватися цією технологією, податки держава буде отримувати, і на ці податки ми будемо купляти все, що нам потрібно для пришвидшення перемоги.
Наостанок, улюблене питання журналістів про плани. Я так розумію, що просувати ідеї щодо сонячних панелей ви продовжите, але, можливо, вже є якісь певні конкретні вектори, можливо, певні конкретні проєкти, які зараз можете озвучити для нас.
Наразі готового проєкту закінченого ще нема. Ми ведемо перемовини у Львівській області, в Київській області. В Одесі чомусь це нікого не цікавить, ми не знаємо чому. Вот, можливо, у нас забагато сонця, і всі вважають, і так все класно. Вот, і ми сподіваємося, що по весні ми зможемо почати будувати пілотні проекти на станціях приблизно там 10-15 кіловат, які вже будуть там конкретним взірцем нашої роботи і доводити результати того, як працює наша розробка.
А Львівська область більш захищена сьогодні, менше атак там, аніж в Одеській. Можливо, це пов'язано саме з цим. Але насправді готуватися і, знаєте, давайте от сані готувати злітку, так? Тому сьогодні можна було б і Одещині звернути увагу. Зокрема, маю на увазі і Одеську військову адміністрацію, міську раду, чиновників, посадовців, держслужбовців. Я дякую, що ви долучилися сьогодні до нас, розповіли останні новини з, власне, Гельсінкі. І дякую, що представили Одесу і Україну на великому форумі. Олексій Кургузов, технічний директор та співзасновник проєкту Solar Plex, був на зв'язку з Live студією. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.